Казка, яку можна торкнутись, відкрити та навіть почути її запах. І це не вигадка, а реальність. У Рівному казкарка вже понад три роки створює креативні книги. Кожна історія не схожа на попередню. Одна вишита, інша зв'язана, а третя вирізана з дерева.
Я уявляю святвечір, коли родина за столом, за вікном багато снігу, і люди починають згадувати про народження Ісуса Христа. І ось в такий спосіб можна дитині розповісти різдвяну історію. Вона підсвічується.
Найпершу таку книгу вишив місцевий майстер. До створення інших долучилась ціла команда умільців. Хтось вирізав героїв казки зі шкіри, хтось виплітав їх з лози. Юного читача від такого дійства за вуха не відтягнеш.
Ми робимо домашнє читання. У нас чимало в родині є дітей, друзів, знайомих. Вони приходять до нас, ми сідаємо, ми читаємо, ми творимо казку. Справді, от мета створення креативної книги, аби казка була казкою, не просто сісти, почитати, а аби дитина могла розвивати свою уяву, аби вона побачила, що от казку можна подати в такий спосіб.
На створення казкового світу Олену Медведєву надихнув син. Хлопець захопився написанням книжок для найменших читачів. Аби казка оживала, її наповнили ілюстраціями.
Оскільки їжачок був багатий на колючки, то дім збудував подібний до себе із колючих соснових голочок і згущеного молока. Ось вразив мене цей е, такий стиль, дуже добрий, дуже дитячий, і я того їжачка просто таки побачила. Пухнастого, милого, доброго. Набрав він соснових голочок, змастив згущеним молоком і почав будувати дім.
А ще казка повинна бути повчальною, кажуть автори креативної книги. Наступною бачать казку «Гербарій». Свої доробки вони демонструють поки що у школах та бібліотеках, а роблять усе за власні кошти. У комерційний успіх креативної книги вірять, хоча кажуть, роблять усе, щоб діти відчули більше добра у дорослому світі. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».